Якщо спіраль, враховуючи, що це внутрішньоматковий контрацептив, який має суто механічний бар'єрний принцип профілактики настання вагітності, це одна ситуація. Якщо, наприклад, внутрішньоматкова спіраль, така як Джайдес або Мірена, яка не тільки механічна, а ще і гормонально запобігає настанню вагітності, шкоди від них не буде, якщо вони встановлені правильно і немає запального процесу в порожнині матки. А от якщо неправильно встановлений, неправильно підібраний внутрішньоматковий контрацептив і немає показів до його застосування, ну тоді, звісно, може бути шкода як від любого лікарського засобу, якщо він використовується не по призначенню або неправильно. Шкода може бути виникнення ендометриту, запального процесу в порожнині матки, може бути експульсія, пропульсія, може бути навіть і вагітність з спіраллю. Бували такі випадки, коли дитинка народжувалася і тримала спіральку в руці. Якщо вчасно не прийняти певні міри для того, щоб прибрати негативні наслідки від впливу спіралі, то, звичайно, може вплинути. А якщо все робити правильно, вчасно звертатися до лікаря, проводити обстеження, робити мікроскопію, бакпосіви, слідкувати за цим процесом, то ніяких негативних наслідків не буде.